Доброго вечора, хлопчики та дівчатка! Поки в чарівному горщику вариться смачна пресмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка під вечір від мене, тітоньки Віруні. Сьогодні, малятка, ми з вами будемо колядувати. Ви вже знаєте, малятка, що скоро будуть різдвяні свята. І ми всі маємо навчитися гарно колядувати. Різдво Христове, малятка, це велике свято, бо народився Ісус Христос. Він приніс на нашу землю всім нам надію, малятка. Сьогодні, в такий важкий час для нашої України, ми маємо особливо, особливо пам'ятати наші традиції. А ще я хочу звернутися до наших глядачів, які теж дивляться наші казки під вечір. Це наші любі бабусі, мами, татусі і дідусі. Я вас попрошу, допоможіть вашим діткам, онукам навчитися колядувати. Це буде ваш внесок в нашу культуру і в наші традиції. Мене колись навчила колядувати моя бабуся. І я її згадую з теплотою. А бабуся моїх подруг з дитинства на Різдво завжди пригощала мене пампухами. І я це також пам'ятаю. І ці спогади завжди залишаються зі мною. Скільки б років нам не було, і куди б нас доля не завела, ми завжди пам'ятаємо наше Різдво, коли ми були маленькими дітьми. І ваші діти, онуки також запам'ятають різдвяні свята, коляду, вертеп, колядників, святвечір, як щось казкове і веселе, і будуть вам вдячні за такі гарні спогади, коли стануть дорослими. Отже, малятка, вмощуйтеся зручненько, слухайте гарненько і колядуйте разом зі мною. Добре, малятка? Так?
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік перед нами у Бога вповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю і його господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Малятка, ви як закінчите коляду, то треба сказати таке. Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на сопілці граю, Христос ся рождає. А ще можна сказати ось так, але воно буде трошки складніше. Я маленький колядничок. Дайте грошей кулачок. Дайте грошей повну жменьку. Я сховаю у кишеньку. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. А давайте паперові. Будьте газди гонорові. Ось так, малятка. Вчіть колядку і будете на святвечір колядувати. А як прийдете до мене додому заколядувати, ах, я буду рада вас бачити. Так, малятка, прийдете до мене? Ах, маляточка, кашка в горщику. М-м.
Доварилася, а наша казка закінчилася. Нічка наступає, спати нас усіх вкладає. Хай ваш сон, малята, ангел-охоронець охороняє. А всім дорослим мирної, спокійної ночі. Наш місяць вже давно спить, малятка. На добраніч!